Вірменське серце з українською душею так геніально поєдналися в тобі. Прийшла у світ ясною ти зорею і засвітила свічку щастя наперекір журбі. І заіскрила зірка, на трави впали роси, і засміялись квіти, щебечуть солов'ї, життя вплітає мудрість твої коси і дарує жагу творчості тобі. Ти поєднала дві культури, два народи, дві долі тут лягли на білім полотні. Хай обнімуть тебе і слава, і нагороди, хай сила творчості горить в твоїй душі. Автор цих чудових рядків, поетеса Марія Басенко, присвятила своє поетичне послання члену Національної спілки майстрів народного мистецтва України, художнику, дизайнеру, майстру петриківського розпису і просто чудовій жінці Марині Саркісян. Саме їй і присвячується програма «Мистецька хвиля плюс», яку ми знімали у Київському міському будинку учителя. Тут протягом місяця була відкрита персональна виставка Марини Саркісян, на яку завітали і найближчі друзі і колеги видатної миткині. Марино, глядачі програми «Мистецька хвиля плюс» щиро вітають вас не з відкриттям, а практично вже з закриттям виставки, на якій ми були з самого початку. І бачили, що в день відкриття вашої виставки тут була величезна купа людей, які вас вітали, цілували, обнімали і казали дуже теплі слова. От протягом цих 2 тижнів головне враження від спілкування з відвідувачами, що вони вам казали?
Ви знаєте, дуже багато було відвідувачів, люди дзвонили, люди писали мені листи. І враження таке, що, ну, розумієте, ти робиш цю справу не просто. Тобто, дійсно, люди відчувають твою любов, твою віддачу, яку ти хочеш показати людям, тобто своє тепло, тепло свого серця.
І ви знаєте, от про серце, оцей меседж, який я почув на відкритті, він мені дуже-дуже сподобався, що ви є армянкою за походженням, у якої армянська душа і українське серце, а можна сказати і навпаки.
Навпаки.
Так. Так от, як ви цей феномен можете пояснити? Як уживаються дві натури – Кавказ і Україна?
Я, звичайно, вірменка, але я народилася на Україні, проживаю тут. Так вийшло, що я стала малювати саме петриківський розпис, хоча все життя, ну, з дитинства я хотіла бути класичним художником, малювати натюрморти, пейзажі. Але доля, напевно, вирішує сама, чим <laughs> тобі займатися. Тому з моменту, з початку моєї такої творчої кар'єри я все ж таки намагалася плодотворно працювати саме в цьому жанрі, в жанрі петриківського розпису, але з часом щось підказувало мені, що треба якось і свою вірменську культуру також і прославляти. Але думки такі були, ну, напевно, було таке, знаєте, ми завжди боїмося щось робити нове. Тому сприйметься це чи не сприйметься, тому, ну, в якийсь час все ж таки така думка в мене просто охопила дуже сильно, що я вже не могла їй противитись. Тому, звичайно, я сіла і сказала: Господи, якщо ти хочеш, щоб це було, то ми це разом зробимо. Ну, я сама це не зроблю. І почалася спроба відтворити хачкари з петриківським розписом. Хачкари – це символ вірменського народу, це духовність вірменського народу, тому ці дві культури, вони дуже гарно сплелися, на мою думку, і показують, ну, саме мою душу.
Я сьогодні прийшов в будинок вчителя, відкриття було при вечірньому освітленні, тут при денному, і роботи засяяли новими барвами, новими тонами, краще задум автора виглядає. Взагалі денне світло – це друг живописців, можна сказати. Таке не штучне, а денне. І можна сказати, що Марина, вона сама як промінь цього світла, вона дає людям надію на краще у непростий час. Ну, для художників взагалі, я вважаю, <laughs> всі знають, часи завжди були не дуже прості. Навіть пам'ятаємо Данелі фільм «Кін-дза-дза», там проходить фраза «скрипач не нужен». Але справжнє мистецтво, справжні такі художники, такі як сьогоднішня наша номінантка Марина, вони все-таки багато працюють. Працюють не просто там на кількість, а працюють цілеспрямовано. Причому Марина цікавиться не тільки петриківським розписом, оце вузьке, оце своє тільки.
Ми з нею працювали і над натюрмортами, і над пейзажами, над постановкою. Цікавиться усім. І сама викладає дизайн, так що всі жанри цікаві для Марини. Все для неї цікаве і все в неї вдається дуже, дуже яскраво, красиво. Ми бачимо тут результати на цій експозиції.
А яка головна риса Марини як людини?
Головна риса може бути така щира душа, життєдайна, життєрадісна. І ми не знаємо, що в неї так, чи якісь обставини, чи як вона там, як себе почуває, з нею почуваються люди комфортно всі. І її студенти, і її колеги, і друзі рідні. Вона така життєрадісна, комфортна людина.
Я можу сказати про її творчість, можливо, навіть більше, ніж хтось, бо я ці 2 роки спостерігаю за нею. Вона працювала у мене в майстерні, я бачу, як вона в себе працює. Крім того, у нас є спільні учні, досить багато, яких ми навчаємо петриківському розпису. Що можу сказати? Такої впертості, як у Марини, треба пошукати. І я, як старша подруга по творчості, якби, я навіть іноді вчуся в неї цьому, тому що я більше іноді мама, ніж художник. І тому думаю, так краще я для родини щось зроблю. А час спливає, і я розумію, що вона цей час свій не змарнувала зовсім. І ми бачимо на цій виставці, як вона наполегливо працює і як вона йде до своєї мети. От поставлена мета, і ти знайдеш і фарби, знайдеш час, знайдеш полотно, знайдеш ідею, знайдеш натхнення, знайдеш все, коли в тебе є таке жагуче бажання. Тому я їй бажаю, щоб у неї все це знаходилось завжди, щоб взагалі питання про це не стояло, щоб її праця була оцінена достойно, щоб її поважали художники в художньому світі, бо для нас це дуже важливо, щоб нас приймали наші колеги, щоб її підтримувала її родина, щоб багато друзів, які в неї є, говорили їй хороші слова підтримки, чим могли, допомагали. Ну і я зі свого боку дуже-дуже радію її успіху, дуже-дуже бачу великий зріст за ці 2 роки. Її твори набули довершеності, і хай вона йде далі і радує нас із року в рік новими виставками, новими досягненнями. Я завжди її підтримаю і завжди буду поруч з нею йти, з добрим словом, підтримкою і порадою.
Ну, я вам маю сказати, що пані Марина, вона дуже, дуже добра, дуже уважна і може завжди підсказати певні деталі. Наприклад, вона може підсказати, от якщо щось не так, вона може сказати, отут ти можеш те намалювати, або те намалювати. Вона не каже, що треба так, отак. От. Вона може лише наштовхує на ідею, і ти вже потім можеш розквітнути повністю і, ну, додумати все, що тобі потрібно.
А головна риса пані Марини як учителя і як просто людини?
Ну, мені здається, що вона найголовніше все-таки риса, вона дуже добра. Ну, це те, що мені от вразило в ній, воно навіть у її очах читається, що вона дуже добра, дуже така, дійсно така душевна людина, я б сказала. І вона завжди посміхається, і ніколи не страшно запитати в неї щось. Бо, ну, бувають такі вчителі, такі от вони там на постаменті сидять, так, думаєш, ну, як же я можу запитати в неї? Ось, і вони з пані Тамарою Олексіївною Вакуленко викладають у нас петриківський розпис. Я вже навчаюсь десь, ну, більше ніж півроку, з жовтня цього минулого року. І мені дуже подобається. В общем, всім дівчатам, які ходять, у нас подобається. У нас різні там дівчата ходять, жінки, дівчата молодші, там у нас є навіть дівчинка 10 років. Так вона там такі шедеври творить у своєму певному стилі. Ну, що от характерно для викладання пані Тамари та Марини, що вони не дають нам своїх шаблонів. Тобто вони наштовхують нас на ідею, кажуть, ну ось можна так, можна так, але, ну, ви самі думаєте. Тобто ми виробляємо свій певний стиль. Це от найголовніша якість у них, я вважаю.
Зоя, скажите, пожалуйста, что вас привело на эту выставку?
Ну, давнее знакомство с Мариночкой. Это совершенно потрясающий человек, и ее выставка сегодня – это отражение состояния ее души. Я ее называю камертоном украинской петриковской росписи и души, потому что своей озаренностью, своим звучанием она настраивает людей на красоту, она открывает им ноты прекрасной музыки, прекрасного искусства. И традиции культуры Украины и Армении сливаются в единое звучание апофеоза прекрасной симфонии. И поэтому я безумно ей благодарна в том, что она является таким звучащим камертоном, и пространство, и Бог любят ее. Спасибо, Мариночка.
Що найбільше впадає в око?
Її унікальність і те, що вона змогла вдало поєднати українську культуру, петриківський розпис і показати культуру своєї прабатьківщини Вірменії, хачкари. Це в неї на картинах вдало поєдналося і викликає захват.
Я бачу, у вас в руках якісь книжки є дуже специфічні. Там слово є ЮНЕСКО. Так от, щодо ЮНЕСКО, що мається на увазі?
Мається на увазі наш проект. Ці книги видані у рамках інноваційного проекту нашої бібліотеки, який має на меті популяризувати нематеріальну культурну спадщину України. І саме вийшло за 2 роки реалізації проекту 3 книжки. Одна з них Петриківському розпису присвячена, інша косівській кераміці. А ця книга розповідає про світову спадщину ЮНЕСКО в Україні, об'єкти, які визнані шедеврами людства.
І одним з таких об'єктів є
Є Петриківський розпис і хачкари. Розумієте, чим мені вдало імпонує ця виставка? Тому що на одній картині поєднані дві пам'ятки ЮНЕСКО. Хачкар, вірменський елемент культурної спадщини людства, і Петриківський розпис, нематеріальна спадщина України.
Метою роботи Київського міського будинку вчителя є проведення культурно-просвітницьких заходів, які спрямовані на утвердження національних культурних традицій, на збагачення і популяризацію української і світової культурної спадщини за допомогою ось аматорського мистецтва. І саме виставка Марини Саркісян, яка є викладачем образотворчого мистецтва, це, ви знаєте, красиве поєднання педагогічної праці і творчості, є утвердженням традицій, є таким духовним джерелом і збагаченням внутрішнього світу кожної людини. Адже творчість, вона доходить до людей найкоротшим шляхом від серця до серця. Люди виходять з захопленням, задоволені, вдячні і з побажанням пані Марині творчої наснаги, злетів, мистецького пошуку, які б вона втілювала в своїй творчості, у такі прекрасні витвори, які радують освітян і громадськість міста Києва.
Справа в тім, що наш навчальний заклад безпосередньо в особі викладачів кафедри нашої міжнародного туризму та наукової бібліотеки реалізують проєкт «Скарби нації», в рамках якого започатковано роботу студії культурологічної, яка називається «Автентика». Її реалізація стала можливою завдяки тому, що Київський міський будинок вчителя став нашим партнером, і ми спільно перший свій такий виліт в люди, вихід в люди зробили безпосередньо цією виставкою. Тобто співпраця з пані Мариною Саркісян стала першою такою роботою, першим великим заходом в рамках цього проєкту. Через те, власне, знайомство з нею особисто і відбулося безпосередньо в стінах Київського міського будинку вчителя вже на відкритті виставки.
А що ваші студенти і ви сама можете сказати про ці роботи?
По-перше, це унікальні твори мистецтва, які примушують людину задумуватись над сенсом життя, над його смислами, над його сенсами в тому, що таке любов, що таке дружба, що таке щирі взаємні стосунки між людьми. І разом з тим ці картини показують нам, як потрібно жити взагалі в світі, як потрібно дружити, як потрібно єднатися народам, незалежно від того, яка кров тече по твоїх жилах. Тому що картини Марини Саркісян є поєднання вірменських хачкарів, мужніх, гордовитих і українського петриківського розпису, розпису, який є душею українського народу. І два ці об'єкти є спадщиною ЮНЕСКО. Тому безпосередньо споглядання, вивчення цих творів є засобом виховання молоді, є можливістю популяризувати і саму культурну спадщину двох народів, і безпосередньо втілювати в життя ідеї, які виходять у світ з-під пензлів Марини Саркісян. Тому ця виставка, вона носить глибокий виховний, духовний сенс. Вона демонструє нам, як потрібно любити ту країну, яка дає нашій художниці творчу енергію для написання своїх найкращих робіт. І разом з тим кожен із представлених малюнків говорить про те, що не потрібно забувати про своє самобутнє етнічне коріння. І я вважаю, що художниці Досить на високому рівні вдалося це зробити, поєднавши сильне і прекрасне. Всі твори пані Марини надихають, втілюють особливу енергію життєву і слугують, на мій погляд, певною арт-терапією, яка додає сил, яка зцілює і яка надихає на добрі справи.
Так як я все ж таки викладаю і кольорознавство, і основи композиції студентам, то я в своїх роботах намагаюся, звичайно, по-перше, звичайно, показати радість, любов, життєздатність, життєрадісність нашого, ну, тобто, розумієте, тобто, якщо б не було в нашому житті, все одно любов перемагає, та все одно, як тобі не було важко, а в моєму житті дуже були такі моменти, дуже такі важкі. Але намагалася все ж таки нести цю любов, радість. І тому в своїх роботах вони, звичайно, яскраві. Я люблю дуже жовтий кольор, дуже такий оранжевий кольор, щоб це, знаєте, от аж від душі воно світилося, щоб кожна картина була світлом.
Я кожен раз, коли спілкуюсь з багатьма художниками, і, до речі, є тому підтвердження, бо прийшли ваші друзі, от команда вашої підтримки, яких я теж шаную, поважаю і люблю, я кожен раз у присутності людей із світу мистецтва питаю у людей із світу мистецтва, яких інтерв'юю. Скажіть, що ви хотіли б як миткиня побажати сама собі?
Я дуже хочу, щоб я могла, щоб мені Господь дав можливість працювати кожного дня надалі і до останнього свого подиху, звичайно, я хочу бути з пензлем в руках. Оце я дійсно хочу. Сама собі побажати.
А що ви хотіли побажати людям, які ще тільки відкривають ваш чарівний світ?
Щоб вони занурилися в цей світ, щоб вони дійсно почули і відчули це світло, цей світ, який дає нам Господь, щоб Ну, кожен має взяти від картин щось своє, притаманне саме йому.
Дякую. Ви знаєте, як одна мить промайнуло наше інтерв'ю. Я думаю, що шанувальники живопису, які активно дивляться канал Укрвіо Тревел, програму «Мистецька хвиля плюс», сьогодні для себе по завершенню перегляду цієї програми відкриють нову зірку на нашому мистецькому небосхилі. Я бажаю вам щастя, радості і нових успіхів.
Дякую. Дякую дуже.